У тилу окупантів було тривожно. Противник заявляє про майже півсотні нібито збитих дронів. Тим часом на Ростовщині було уражено пару радіолокаційних станцій. Водночас ціллю могла стати і тягова підстанція. Тим часом трагедія трапилась у Португалії. У Лісабоні зійшов з рейок туристичний фунікулер. Докладніше говоримо далі. Підпишіться на канал Сейчас. У столиці Португалії Лісабоні сталася смертельна аварія на туристичному фунікулері «Глорія». Це одна із найвідоміших туристичних розваг міста. Фунікулеру понад сто тридцять років. За повідомленнями португальських медіа, ймовірно, він втратив контроль після того, як обірвався трос уздовж маршруту руху. Внаслідок цього транспорт зійшов з рейок і врізався в сусідню будівлю. Однак точна причина аварії невідома. В результаті трагедії загинули щонайменше п'ятнадцять осіб, ще вісімнадцять отримали поранення. Серед постраждалих є громадяни інших країн. Міська рада Лісабона оголосила триденну жалобу. Президент України Володимир Зеленський відреагував на трагедію та висловив співчуття сім'ям загиблих. Глибоко засмучений трагічною аварією на фунікулері «Глорія» в Лісабоні, яка призвела до десятків загиблих і понад двадцять п'ять постраждалих. Від імені українського народу висловлюю щирі співчуття сім'ям загиблих, президенту Португалії Марселу Ребелу де Соузі, прем'єр-міністру Луїшу Монтенегру та бажаю якнайшвидшого одужання постраждалим, написав він. А тепер поговоримо про те, що відбувалось на території країни-агресорки – Росії. Там скаржились на вибухи. Вороже Міністерство оборони Росії повідомило, що нібито за ніч було збито сорок шість безпілотників. Зокрема, у двадцять четвертій залізні пташки начебто поцілили над Ростовщиною. Що ж могло стати ціллю дронів? Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук написав таке. Сьогодні вночі в Ростовській області, судячи зі знімків пожеж НАСА Firms, були уражені дві радіолокаційні станції. Водночас керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко зазначив, що в місті Красний Сулін у Ростовській області, судячи з повідомлень місцевих, головною ціллю атаки була тягова підстанція. Варто нагадати, що напередодні першого вересня дрони атакували Краснодарський край противника. Як пише російський канал «Астра», після нальоту на тягову підстанцію близько чотирьох тисяч росіян залишились без електрики. За даними видання, без електропостачання в місті Кропоткіно опинились, зокрема, залізничний вокзал, котельня, десять багатоквартирних будинків, понад сто приватних будинків. Тим часом, після нещодавнього розливу нафти біля Новоросійська почали гинути птахи, а нафтова пляма стрімко наближається до тимчасово окупованого українського Криму. Таку інформацію передає Астра. Зазначається, що волонтери у спеціалізованих каналах повідомляють, що після розливу нафти в порту Новоросійська щодня знаходять загиблих і постраждалих птахів.
А за даними Greenpeace, нафтова пляма за три дні пройшла вздовж узбережжя Анапи і вже наблизилося до тимчасово окупованого українського Криму. Це видно із супутникових знімків. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого серпня під час завантаження танкера у акваторії Новоросійська сталася аварія, через що у Чорне море вилилось як мінімум десять тонн нафтопродуктів. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації України. Подія відбулась на терміналі Каспійського трубопровідного консорціуму, де з ладу виведено один із причалів. Станом на друге вересня супутникові знімки свідчать, площа забруднення вже сягнула загрозливих масштабів – триста п'ятдесят квадратних кілометрів. Пляма рухається в бік окупованого Криму. Це несе загрозу для екосистем Чорного моря, а також туристичних районів прибережної зони. Кінець цитати. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Дональд Трамп підтвердив, не виходить із мирних переговорів. Він все ще хоче укласти угоду про завершення війни, але визнає, Путін і Зеленський говорити не готові. Я спостерігав за цим, я бачив це, і я говорив про це з президентом Путіним і президентом Зеленським. Щось має статися, але вони ще не готові. Але щось має статися. Ми збираємося це зробити. Є ще одна важлива деталь. Трамп вперше визнав, що Росія майже не просувається в Україні, а лише бомбардує міста з мирними жителями. Це найгірший конфлікт, і він просто продовжується і триває. Одні наступають, інші бороняться. Ті, хто наступають, трохи просуваються. Зовсім трохи, подивіться, вони просуваються на дюйми. За інформацією ЗМІ, Росія нібито готова на мир, якщо Україна вийде із неокупованої частини Донбасу. Володимир Зеленський в інтерв'ю Le Point пояснив, чому це неможливо. Путін захопить Дніпро і відкриє шлях до Харкова, якщо Україна залишить Донбас. Український президент вкотре нагадав, що ми вже мали подібні приклади. Путін зайшов до Криму, щоб створити плацдарм для наступу на південь. Тепер він хоче Донбас. Далі – Дніпро, Харків і решту України. Якби Путіну вдався його первісний план захоплення всієї України, він використав би її як плацдарм для вторгнення в Європу. При цьому президент не відкидає, що завершити війну в Україні можна за корейським сценарієм. Однак є нюанси. Все можливо. Південна Корея має головного союзника Сполучені Штати, які не дозволять Північній Кореї взяти її під контроль. Але є велика різниця. У Пхеньяна двадцять мільйонів людей, у Росії понад сто сорок. Загроза з боку Росії в п'ять, шість, а то й у десять разів більша. Водночас Зеленський наголосив, Україні потрібні гарантії безпеки не лише від Європи, а й від Вашингтона. Тільки США можуть реально стримати Росію від нового нападу. Прогрес у цьому питанні є. Європа завершила розробку гарантій безпеки для України. Тепер потрібне політичне рішення. Французький президент Еммануель Макрон заявив, ми тепер можемо сказати, ця робота завершена і готова до політичного схвалення. Реакція Москви очікувана. Офіційна представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова вкотре заявила, Росія не збирається обговорювати докорінно неприйнятну іноземну інтервенцію в Україні. Це потрібно їм якимось чином донести до відома.
Тим часом в Офісі президента уточнили, що замороження війни по лінії фронту – це лише один зі сценаріїв завершення війни. А які інші? Хай там як, навіть якщо війна закінчиться завтра, кордони одразу не відкриють. Про це заявив Михайло Подоляк. Каже, буде перехідний період, вибори і лише потім відкриті кордони. Тобто у влади вже є післявоєнний план, лишилося головне – примусити Росію до миру. Як це зробити? Як повідомляє агентство Bloomberg, Росія готується до нового наступу проти України. За даними медіа, європейські лідери вже висловлюють свою стурбованість цим. Про таке йшла мова на зустрічі з Володимиром Зеленським. А під час засідання Ради безпеки в Тулоні німецькі та французькі чиновники обговорювали небезпечну концентрацію російських військ поблизу Покровська в Донецькій області. Окремо про загрозу повідомив осінт-дослідник Кріксфоршер. У своєму дописі від третього вересня він звернув увагу, що російські окупанти реалізували масштабне перегрупування своїх військ. За його оцінкою, це найбільше переміщення з часів боїв під Києвом у дві тисячі двадцять другому році. Росіяни підготували багато сил і готові до останньої вирішальної битви за решту Донецької області. Скоро ми знову побачимо використання колон бронетехніки, і це буде дуже криваво для обох сторін, написав Кріксфоршер. Коментуючи ці дані, керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко зазначив, що переміщення досі триває. З одного боку, з іншого – велике угрупування, яке просто стоїть для дистанційного винищення нашими силами оборони в Запоріжжі, підказують, що далеко не всі ресурси росіяни кинули на Донецьку область, і це, скоріш, хороша новина, написав він. Тим часом на фронті ситуація напружена. Детальніше про стан справ на Покровському напрямку написав військовий із позивним «Мучной». За його словами, ворог продовжує чинити опір в Удачному, пробує просуватися далі на північ, щоб відрізати наші сили від дороги. Район Котлиного залишається під контролем противника, є постійні просування у посадках північно-східніше. Наші бійці інтенсивно працюють і не дають окупантам рухатися далі, поки тихо чекаємо нову партію м'яса, пише наш боєць. Натомість військовий Станіслав Бунятов пише щодо обстановки у Куп'янську. Ворог нещодавно заявив, начебто російські окупанти присутні у центрі міста, а також поблизу адміністративних будівель. Деякі опубліковані фото виглядають суперечливо. Будемо сподіватися, що це чергова брехня, але ситуація залишає бажати кращого, пише наш військовий. Телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» прокоментував ситуацію. Там підкреслили, що українські воїни вже ліквідували загарбників. Проект Deep State також дав оцінку тому, що сталося. Далі процитую аналітиків. Вчора противник опублікував кадри демонстрації своєї ганчірки в різних куточках міста Куп'янськ, вчергове перетворивши це на пропаганду. Сама ж показуха з ганчірками відбулася в точках, які знаходяться в сірій зоні. Десятий корпус пізніше показав кадри уражень деяких загарбників на північних околицях міста в сірій зоні, але робити висновки повного знищення ворога доволі зарано.
Варто нагадати також нещодавні заяви президента України. Володимир Зеленський в інтерв'ю французькому Le Point окреслив, чим небезпечні територіальні поступки диктатору Путіну. Він пояснив: це спонукає ворога до нової хвилі агресії, а не принесе мир. Зеленський зазначив, якщо ми втратимо Донбас, під ударом можуть опинитись Харків і Дніпро. Водночас під час спільної прес-конференції з прем'єркою Данії Метте Фредеріксен Зеленський заявив, Росія не зацікавлена у завершенні війни. Масовані російські обстріли України, які повторюються кілька разів на тиждень, стали регулярними. І це чіткий сигнал, що Росія відкидає будь-які спроби завершити війну і хоче продовжити бойові дії. Ми повинні виходити з того, що зараз це основний сценарій для Росії, зазначив Зеленський. Президент також попередив, що через два роки Росія може мати ракети з дальністю до п'яти тисяч кілометрів. Ймовірно, вперше ракета «Фламінго» уразила ворожу ціль – базу Федеральної служби безпеки Російської Федерації неподалік Армянська. На супутникових знімках видно, одна з казарм знищена повністю. Окрім цього, видно пошкодження дна затоки. Удар був потужним. Звідки припущення, що це саме «Фламінго»? тридцять першого серпня телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» опублікував відео запуску ракети і вказав, що це бойова робота українських військових по російській цілі. Приблизно в цей час і стався приліт у Криму. Згодом ЗМІ, посилаючись на супутникові знімки, підтвердили атаку на прикордонну базу. Це перше відоме застосування ракети «Фламінго» по території, підконтрольній Росії. За даними видання «Астра», знищено або пошкоджено щонайменше шість російських патрульних катерів на повітряній подушці. Зокрема, три катери проекту «Парус» або «Сиверко-двадцять п'ять», а також один «Хивус-десять». Загинув один військовослужбовець Російської Федерації. Ракет було три. Одна влучила у будівлю, друга – поруч із катерами, пошкодивши їх ударною хвилею. Третю, ймовірно, збили, вона впала за кількасот метрів від цілі. Питання точності ще залишається відкритим, але наслідки для ворога очевидні. Тим часом російські пропагандисти вже кричать про нову зброю нашої армії. За їх словами, начебто завод «Антонов» створює ще одну крилату ракету наземного базування. Вони пишуть, що її довжина двісті метрів, дальність – майже три тисячі кілометрів, а бойова частина – двісті кілограмів. Підтвердження цих даних немає. Перенесімося на передову. Там Збройні сили України пішли в контратаку і звільнили селище Дачне у Дніпропетровській області. Воно на межі з Донеччиною. Також повернуто контроль над лісовим масивом біля Філії. Водночас шістдесят п'ята окрема механізована бригада теж опублікувала кадри успішного бою. Воїни відбили штурм росіян між Роботиним і Новоданилівкою на Запоріжжі. Що важливо, було знищено аж сім одиниць техніки і понад тридцять піхотинців противника. Паралельно на сусідній ділянці під Малою Токмачкою Уже сто вісімнадцята бригада також зупинила штурм. Тут росіяни втратили ще десять одиниць техніки. Невже ворог знову притягнув на фронт важку техніку і йде вперед колонами? Аналітики запевняють, ця тактика вже не працює, техніку спалюють ще на висуванні. Тим часом українські сили оборони завдали авіаудару по командному пункту окупантів у селищі Новопетровка, Білгородська область. Штаб у приміщенні школи знищено. Втрати ворога уточнюються. У селищі Олексіївка Запорізької області бійці двадцять сьомої Печерської бригади Національної гвардії України знищили російський зенітно-ракетний комплекс С триста В. Його вартість – сорок мільйонів доларів. Також на півдні наші воїни знищили реактивну систему залпового вогню «Град». Еф пі ві-дрони спрацювали точно. Ураження зафіксував розвідувальний дрон. А поки українські сили звільняють території, Росія набирає нових окупантів. Вона формує загони з ВІЛ-позитивних та хворих на гепатит. Пропагандистка Анастасія Кашеварова підтвердила, хворим видаватимуть спеціальні пов'язки, залежно від діагнозу. Путін збирає останні залишки, щоб просуватися на фронті. Чому Росія офіційно не оголошує мобілізацію? У Парижі стартувала зустріч коаліції рішучих. Саміт проходить у Єлисейському палаці за участі понад тридцяти держав. Президент Франції Еммануель Макрон зробив важливу заяву. Він зазначив, що сторони мають фінально узгодити надійні гарантії безпеки для України та всю роботу, яка була виконана останніми тижнями. Згідно з даними бі еф ем ті ві, саміт розпочався об одинадцятій тридцять за Києвом. У ньому беруть участь президент України Володимир Зеленський, голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської ради Антоніу Кошта, президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Інші лідери приєднуються у форматі відеоконференції. На п'ятнадцяту годину запланована телефонна розмова учасників із президентом Америки Дональдом Трампом, а о шістнадцятій – прес-конференція в Єлисейському палаці. Голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив про окрему зустріч у Парижі з спецпредставником Сполучених Штатів Стівом Віткоффом. Разом з ним був і секретар Ради нацбезпеки і оборони Рустем Умєров. Також були розмови з радниками з національної безпеки Британії, Німеччини та Франції, а також із дипломатичним радником прем'єр-міністра Італії Фабріціо Саджо. Головна задача – практична реалізація домовленостей лідерів держав щодо гарантій безпеки для України. Вони мають бути сильними і дієвими у небі, на морі та на землі, наголосив Єрмак. Серед інших тем, які обговорювалися на зустрічах – посилення санкційного тиску, повернення українських полонених і викрадених Росією дітей. За даними Радіо Свобода, спецпредставник Америки Стів Віткофф покинув зустріч коаліції рішучих приблизно через двадцять хвилин після її початку. Як зазначає медіа, у Єлисейському палаці пояснили, що Віткофф взяв участь у частині роботи, звернувся до присутніх глав держав і урядів, після чого змушений був покинути зустріч через іншу заплановану подію.
Очікується, що Віткофф знову доєднається до саміту під час телефонної розмови лідерів із Трампом. Очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що в Парижі коаліція рішучих працює над трьома ключовими завданнями. Перетворення України на сталевого дикобраза, створення багатонаціональних сил для України за підтримки Сполучених Штатів, зміцнення оборонної позиції Європи. Давайте рухатися вперед, сказала вона. Тим часом із Росії очікувано видали заяву, у якій зазначили, мовляв, Москва не обговорюватиме розміщення іноземних військ в Україні. Таке сказала речниця ворожого ем зе ес Марія Захарова. Просто послухайте це, цитую. Росія не збирається обговорювати докорінно неприйнятну і таку, що підриває будь-яку безпеку, іноземну інтервенцію в Україні. Це потрібно їм якимось чином донести до відома, щоб наступного разу, коли вони хочуть поміркувати на цю тему, у них була підказка у вигляді російської позиції. Однак генеральний секретар НАТО Марк Рютте відрізав: Росія не має права щось вирішувати щодо питання військ на території України. Він наголосив: чому нас має хвилювати, що Росія думає про війська в Україні? Це суверенна країна, це не їм вирішувати. А тим часом третього вересня міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив під час візиту до Києва: Лондон спрямував більше одного мільярда доларів на військову допомогу Україні. Джерело фінансування – доходи від заморожених російських активів. Такі дані передає, передає прес-служба уряду Великобританії. Кошти пішли на сотні тисяч артилерійських снарядів, сотні ракет для систем протиповітряної оборони, запасні частини. Україна виходить на новий рівень оборонної промисловості. Компанія Firepoint, відома розробкою крилатої ракети «Фламінго», презентувала власні балістичні ракети. Вони мають назви еф пе сім та еф пе дев'ять. Про це повідомляє видання «Мілітарний». На виставці у Польщі компанія Firepoint розкрила технічні характеристики виробів. еф пе сім – це балістична ракета середньої дальності. Вона може летіти на відстань до двохсот кілометрів, при цьому розвивати максимальну швидкість півтори тисячі метрів за секунду. Нести на собі ракета здатна сто п'ятдесят кілограмів вибухівки. Відхилення під час удару в межах чотирнадцяти метрів. Ракета запускається з наземної платформи. Призначення – оперативне знищення цілей на середніх відстанях. Водночас еф пе дев'ять – це вже інший рівень. Її мета – ураження ворога в глибокому тилу. Дальність сягає понад вісімсот кілометрів. А це значить, що ракета спокійно долетить до Москви і навіть далі. Бойове навантаження теж більше – вісімсот кілограмів, а точність із відхиленням в районі двадцяти метрів. На цьому тлі черговий фейл російської пропаганди. Окупанти у своїх пабліках поширили інфографіку про нібито нову українську крилату ракету наземного базування Ан двісті два, двісті три і двісті чотири. Її буцімто вироблятиме завод «Антонов». При цьому росіяни вказали довжину ракети двісті метрів. Пізніше пропагандисти зрозуміли, що облажалися, і виправили помилку. Мовляв, це не довжина, а висота польоту ракети. Додам, що в Україні про існування таких ракет нічого не відомо.
А поки Росія фантазує, компанія Firepoint розширює виробництво. Вона вперше виготовлятиме власне ракетне паливо за кордоном. Завод працюватиме біля данської авіабази Скрідструп, саме там базуються винищувачі еф шістнадцять. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, це простягнута рука допомоги Україні в її боротьбі за безпеку, власну незалежність і, не в останню чергу, за можливість жити у світі. Тим часом Бельгія надає Україні додаткові сто мільйонів євро в рамках військової допомоги НАТО. На ці гроші будуть купувати зброю для нашої армії. Україна та Філіппіни домовилися про спільне виробництво дронів. Буде укладено меморандум про співпрацю в галузі технологій. Підписання документа планується до кінця жовтня. А Британія відзвітувала, що вже спрямувала понад мільярд фунтів стерлінгів допомоги Україні завдяки замороженим російським активам. За ці гроші придбали сотні тисяч артилерійських снарядів, сотні ракет для систем протиповітряної оборони, запасні частини, а також уклали нові контракти на обслуговування і ремонт техніки. Україна тепер не лише просить зброю, а й виробляє її. Нова балістика може змінити розклад сил, якою має стати перша ціль. В день четвертого вересня російські окупанти завдали ракетного удару по території неподалік Чернігова, в межах Киселівської громади. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський повідомив, ракета вдарила в районі блокпоста на в'їзді в Новоселівку. Він зазначив, що росіяни атакували співробітників гуманітарної місії з розмінування, які проводили роботи з розмінування місцевості. Згодом голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус уточнив, що загарбники цинічно та прицільно вдарили по працівниках гуманітарної місії з розмінування Данська рада у справах біженців. Відомо про двох загиблих, троє поранені, їм надається допомога. Спершу росіяни засмітили область вибухівкою та мінами. Зараз вбивають людей цивільних, які, ризикуючи життям, очищують нашу землю від наслідків російського вторгнення. Французьке видання «Le Monde» звернуло увагу. Російський удар по Чернігівщині стався на тлі телефонної розмови президента Володимира Зеленського та учасників коаліції охочих із президентом Америки Дональдом Трампом. Le Monde назвало це новим ляпасом Трампу від Путіна. Того ж дня армія країни-агресора вдарила по об'єктах критичної інфраструктури Сум. А Т «Сумиобленерго» повідомило, внаслідок атаки частково знеструмлені обласний центр і Сумський район. Начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров уточнив, що ворог застосував для атаки на Сумський громаду ударні дрони. Частину цілей збито, але були й влучання. Є влучання по об'єктах критичної та промислової інфраструктури. Під час збиття одного з дронів уламками був поранений цивільний чоловік. Його госпіталізують, медики надають необхідну допомогу. Внаслідок ударів здійнялися пожежі, а також є перебої в роботі енергосистеми, написав він.
Очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін повідомив, у Костянтинівці російські літаки скинули три авіабомби на працюючу лікарню. Медзаклад до останнього приймав пацієнтів. Також ще три російські бомби атакували село Іллінівка. Унаслідок цих ударів загинули двоє людей. Вночі під ударом опинився Одеський район. Голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, що через атаку росіян пошкоджені складські приміщення і транспортні засоби. Пожежі, що виникли, оперативно ліквідували підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. За попередньою інформацією, постраждалих немає, зазначив він. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомило, у ніч на четверте вересня росіяни атакували сто дванадцятьма ударними дронами «Шахед» та іншими безпілотниками-імітаторами. Нашим оборонцям неба вдалося ліквідувати вісімдесят чотири дрони. Дональд Трамп звернувся до лідерів Європи з вимогою повністю припинити закупівлю нафти російського походження. Сталося це під час телефонної розмови за підсумками саміту коаліції охочих. Володимир Зеленський підтвердив, президент США дійсно обурений. Йдеться про дії Словаччини та Угорщини. Трамп дуже незадоволений, що російська нафта купується Європою. Серед іншого є дві країни. Ми знаємо, що це Угорщина і Словаччина. Коли Росія атакувала нашу енергетику, а ми атакували їхню у відповідь, то саме ці дві країни жалілися Трампу на Україну, яка зменшує можливості отримання відповідної нафти. Загалом, за підсумками саміту, Володимир Зеленський і Еммануель Макрон зробили важливі заяви про майбутні гарантії для України. До них долучаться тридцять п'ять держав, свої війська надіслати або підтримати їхнє розміщення готові двадцять шість країн. Гарантії будуть і від США, які саме стане відомо найближчим часом. Проте Зеленський уже заінтригував новим форматом захисту неба над Україною. Ми розглядаємо один формат, сьогодні поділилися з партнерами і президентом Трампом. Якщо ми отримаємо позитивний сигнал від США, будемо раді поділитися інформацією. Український лідер запевнив, повторення Будапештського меморандуму не буде. Усі гарантії проголосують парламенти країн Європи, щоб вони були юридично закріплені. Одним із пунктів гарантій буде членство України в Є С, наголосив Зеленський. А Макрон додав, якщо Путін не зупиниться, то США та Європа введуть нові санкції. Крім цього, коаліція охочих ухвалила ще одне важливе рішення. Країни-учасники готові постачати Україні ракети дальнього радіуса дії. Про це йдеться на сайті британського уряду. Прем'єр Кір Стармер привітав це рішення і закликав усіх чинити тиск на Путіна для припинення бойових дій. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі оголосив, що Лондон може надати Україні нові балістичні ракети «Nightfall» одразу після завершення їх розробки. Вони летять на понад шістсот кілометрів і несуть на собі триста кілограмів Вибухівки. Серійне виробництво заплановане на дві тисячі двадцять сьомий рік. Підключилася і Німеччина. Канцлер Фрідріх Мерц оголосив, Берлін щороку передаватиме Україні чотириста вісімдесят бойових машин піхоти. Також Німеччина фінансуватиме масштабне розширення повітряних сил України. Крім цього, Німеччина озброїть п'ять нових бригад Збройних сил України, а також допомагатиме із власним виробництвом крилатих ракет. Москва в істеричній агонії. Дмитро Медведєв розкритикував рішення Британії передати Україні зброї на понад мільярд доларів, отриманих з арештованих російських активів. У відповідь Медведєв прямо погрожує захопити нові території України. Британія вчинила правопорушення. Наша країна має лише один спосіб повернення цінностей – повернути захоплене у натуральній формі, тобто українською землею та іншим нерухомим та рухомим майном, розташованим на ній. Причому уточнює, не йдеться про уже окуповані частини Луганщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Друзі, як вважаєте, це голослівні погрози чи реальний план Кремля? Долучайтеся до обговорення в коментарях.